Ну все, ось ось ми вихід. Я думала, що це буде легко, але це зовсім не так. Мої руки стали такими мокрими, наче я щойно тримала мокрого їжачка. А в животі, наче тисяча метеликів злетілися і вирішили влаштувати дискотеку. Мама казала: не бійся, просто дивись у глядачу кут зали, і тобі буде здаватися, що там нікого немає. А тато, уяви, що вони всі твої друзі, і ти їм розказуєш свою історію. Це хороші поради, але зараз вони не працюють. Я дивлюся на цю завісу, і вона здається такою великою, як стіна. А за нею усі ці очі, сотні очей. Вони будуть дивитися на мене, на мої руки, на мої коліна, які зараз, мабуть, почнуть тремтіти. А якщо я забуду слово? Але почекайте, це ж не іспит з математики. Ніхто не буде ставити мені двійку. Це ж сцена. Тут можна бути ким завгодно. А ці метелики в животі, вони не від страху, вони від очікування. Це ж так весело. Я зараз вийду, і всі ці люди, вони слухатимуть мене, мою історію. І ми будемо разом подорожувати цим віршем. Це як подарунок. Я їм дарую свій виступ, а вони, вони дарують мені свою увагу. Гаразд, метелики, готові? Завіса, готуйся. Я йду, і це буде просто чудово!